Книга Псалмів, Псалом 24. Псалом Давида. Господи, до Тебе підношу я мою душу. Мій Боже, на Тебе я надіюся. Хай не буду засоромлений, і хай не торжествують наді мною мої вороги. Адже всі, що з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Хай будуть посоромлені ті, що без причини діють лукаво. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене ходити Твоїми стежками. Провадь мене згідно зі своєю правдою і навчай мене, бо Ти Бог, Спаситель мій, і я Тебе з нетерпінням очікую весь день. Господи, згадай своє милосердя і свою милість, бо вони одвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості й моїх переступів, а за своїм милосердям і через свою доброту згадай мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому навчає тих, що грішать у дорозі. Він веде злиденних у справедливості і навчає сумирних своїх шляхів. Усі Господні дороги – це милосердя і правда для тих, що дотримуються Його завіту і Його свідчень. Задля Твого імені, Господи, і мій гріх простиш, бо їх багато. Хто та людина, що боїться Господа? Він вкаже їй дорогу, яку має обрати, її душа перебуватиме в добрі, а нащадки її успадкують землю. Порада Господня тим, які його бояться, а його завіт, щоб дати їм знання. Мої очі постійно звернені до Господа, бо Він вирве стопи мої з пастки. Обернися до мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Помножилася журба мого серця, виведи мене з моїх бід. Глянь на моє приниження, на мою біду і прости всі мої гріхи.
Подивися на моїх ворогів, бо їх стало багато, і вони неправедною ненавистю зненавиділи мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, бо я на Тебе надіюся. Хай невинність і праведність оберігають мене, бо я з нетерпінням очікую Тебе. Боже, визволи Ізраїля від усіх його страждань.